Ну і що мене вразило, заходить молодий хлопчина, в нього лице таке ще запам'ятала, прищаве було таке, знаєте, тільки, ну, перехідний вік, типу. А по голосу в телефоні був зовсім, ну, старший голос такий, ну, знаєте, такий. І мене вразило, я ще кажу документи, тому що думаю, зараз якісь вечірки влаштують в квартирі, типу, мене це насторожило, бо, в принципі, не, ну, так, знаєте, мене це якось, думаю, один поселяється, типу, на 3 дні, по-моєму, він бронював квартиру. Та й все, поселила, дала ключі і вийшла. Це все дуже швидко, але ну, і цей період я дуже швидко приїхала, бо чоловік зламав ногу, типу. Ми ж нас запросили на день народження, ми поїхали, я хвилювалася, щоб там в квартирі все було в порядку після, ну, знаєте, молоді люди, один чоловік заїжджає, там знаю, може їх там компанія прийде. І, типу, мене це насторожило, але так по пам'яті, якщо я не помиляюсь, бо це вже час пройшов, типу, він якось чітко виселився, там, ми домовились залишити ключі, ну, типу, я не пам'ятаю, по-моєму, він кинув в вікно ключ.